Львів'яни продовжили святкування Дня Соборності спільною молитвою. Екуменічний молебень зібрав на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку більше тисячі львів'ян.
Ті з львів'ян, хто пам'ятає січень 1990 року, прийшов і сьогодні святкувати День Соборності та Свободи України. Тоді живий ланцюг з'єднав Київ та Львів. Сьогодні взялися за руки українці різних етнічних земель – Холмщини, Надсяння, Галичини. Утворити живий ланцюг на знак духовної єдності усіх українців вже стало доброю традицією День Соборності. Не зраджують ці традиції львів'яни і сьогодні. Розділені історично українці ніколи не залишали туги за об'єднанням ані у 19-му, ані у 20-му столітті. Подія, яка відбулася на Софійській площі у 1919 році, завжди жила у серці і тих, хто був історично виселений зі своїх земель вже у 20-му столітті операцією «Вісла», як пан Олександр. Та він, каже, завжди знав, що українці – єдиний народ.
Свято величезне свято, тому що в цей день, в 19-му році, стала єдина наша українська держава, яка понад 300 років не була державою. Так? Ну, правда, проіснувала вона, на жаль, короткий час, але це дало початок сьогоднішньому дню, і ми раді, що ми можемо от кожен рік виходити в цей день і святкувати.
Адже Україна єдина на ваш.
Єдина, безумовно, люди в цьому не винні, нас ділять політики. Ми єдині. Там такі ж люди, як і ми.
Львів'яни у День Соборності та Свободи майорять синьо-жовтою символікою.
Це велике свято об'єднання Західної України зі Східною. Вже багато років Україна об'єднується. І сьогодні ще один день, щоб об'єднати Україну. Показати, що ми об'єднуємося не тільки <laughs> територією, а й дружні так між собою людьми.
Для нас це теж таке велике свято, і ми більше хочемо посприяти, щоб в таких заходах брала участь так само молодь, а не тільки старші люди, тому що зараз ми маємо можливість спостерігати, що дуже багато старших людей, але було б добре, якби тут брали і молоді люди.
Будемо людям приносити радість, розмальовувати синьо-жовті, жовто-блакитні прапорці.
Оксана та Іванка охоче допомагають усім, у кого немає стрічки чи прапорця, та малюють символіку просто на вулиці.
А як нема? Повно є. Просто не організовано. А що там іти? Але, мабуть,
Десятирічному Олежику ініціатива дівчат сподобалась.
Так.
А чому? Розкажи.
Бо це символіка нашої України.
У День Соборності та Свободи України на центральній площі міста перед пам'ятником Тарасові Шевченку львів'яни розгорнули державний прапор та помолилися у спільному молебні за Україну. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.